Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kinash і з вами, як завжди, я Kinash. І правда непривично, що таке відео починається. Але, ну, непривично то непривично. Початок буває різним. Особливо буде вінер іншим в наступному відео, бо ви будете бачити, воно буде не просто цікаве, а мега супер-дупер цікаве. А зараз я хотів вам показати, дивіться, друзі, тут от у нас в селі з'явилася якась дуже дивна хатина. І я навіть не знаю, хто би тут міг поселитися. Ну, бо всі мої друзі, до речі, друзі, мої друзі, скоро буде з ними крута колаборація. Тому готуйтесь чіпси до... Якщо сьогодні, друзі, у нас який день? Нагадайте, середа. То відео вийде четвер, п'ятниця, суботу або неділю. На вихідних вийде відео, тому готуйте чіпси до вихідних, через те, що вийде настільки бомбезна колаборація з настільки популярними блогерами, в яких більше ніж сто тисяч підписників. Тому готуйте крісла. Го... Які крісла? Що з Кінашем твориться, друзі? Які крісла? Готуйте чіпси, сухарики і тому подібне, бо ця колаборація буде справді бомбезна. А я, друзі, зараз поставлю відео на паузу, це все зроблю, аби вам не вовтузити голову. Так, друзі, я це вже дороблюю ось таким от чином. І зараз уже йду додому вам ще розказувати про колаборацію. Насправді ця колаборація буде справді бомбезна, через те, що це буде міні-серіал, і я переїду навіть в інше село. Тому, якщо ви побачите на моєму каналі відео «Я переїхав в нове село», не переживайте, в цьому селі я залишуся, просто це буде на деякий час. І це відео буде на комп'ютері, друзі. Тому якось так. Це буде справді бомбезно. Тому запасайтеся чіпсами, так я зараз би поставив ці речі. Та хто це мені вже стукає, друзі? Кожен день щось стається. Хто це мені вже стукає? Добрий день, а ви хто?
Kinash, це я, мене звуть Тун-Тун-Тун Сагур, і е, я, ч- я приїхав до вас в село, і я чув, що ти вмієш робити дуже гарні ремонти. Не міг би ти мені зробити ремонт? Бо я тепер деякий час живу у вас в селі.
Е, почекайте, я навіть не знаю. Так, а ви якийсь популярний актор з якоїсь гри? Мені здається, я вас десь бачив.
Е, так, я актор з гри Roblox.
Почекайте, а ви якраз таки куди переїхали? В ось той от новий будинок, що знаходиться там, за моїми грядками?
Саме так я переїхав туди, і селяни мені вас порадили, що ти робиш дуже якісь круті ремонти.
Ну, я би міг, але мені потрібно речі.
Не переживай, напиши мені список цих речей, а я тобі закажу посилку.
Ну, тоді, можливо, проходи сюди до мене і зараз все зробимо.
Two thousand years later.
Так, друзі, мені вже мав би зараз десь мала би вже десь прийти посилка. А давайте ми за той час підемо зараз оглянемо, що у нас є там, але я поклав мотику собі сюди і взяв би кайло і шапочку. О, все, дивіться, справді готова посилка. Я навіть не думав, що вона так швидко прийде, але ж хто її привіз, мені навіть не постукали в двері. Ну добре, давайте візьмемо посилку і будемо вирушати сюди робити ремонт. Друзі, а ви б хотіли подивитися, що тут знаходиться? А ось що тут знаходиться. Речей тут доволі багато. Тому відео получиться довгим, цікавим. Ну як довгим? Тепер, як ви бачите, після повернення у мене всі відео близько десяти хвилин. Але колаборації, друзі, будуть набагато довші. Ну як набагато? По хвилин двадцять, я думаю. І води там буде зовсім мало. Ще менше, ніж відео десятихвилинних. Я думаю, що ви знаєте, що таке вода? Це типу там зайве щось, коли ти думаєш. Але там взагалі її не буде, це буде справді бомбезно. Тому кажу, запасайтеся чіпсами і сухариками на вихідні. Бо це відео буде, тобто ці відео будуть справді цікавими. І зараз, друзі, ви бачите, що я думаю сюди поставити. Через те, що, ну, ремонт цей буде справді прикольним. Через те, що речей Тун-Тун-Тун Сагур, чи як? Це ж Тун-Тун-Тун Сагур, друзі, напишіть в коментах, бо я не дуже розбираюся в цих, як це вони, італіянські тварини, брейнроти, якщо я не помиляюся. У мене, до речі, друзі є, які в них грають, але от я про них не чув. Тобто чув про них, але не грав. Взагалі я не фанат Роблоксу. Напишіть, хто грає в Roblox. Е, можливо, мені виставити ще якесь відео про брейнротів. Ну, бо мені здається, мені було б самому цікаво дізнатися, хто це такі. Бо зараз вони на просторах інтернеті дуже їх багато. Ну, ви ж бачили їх в Тіктоці? Саме я бачив, за вас не знаю. Напишіть в коментах, чи бачили ви в Тіктоці і чи граєте ви взагалі в Roblox.
А зараз ми візьмемо речі, ну, для ноутбука і для, ну, типу, для місця, де Тун-Тун-Тун Сахур буде спати. Але спершу я б хотів змінити тут, бо у нас немає холодильника. Все, готово, холодильник ми поставили. А сюди я б вже поставив плитку, тому давайте поставимо сюди плитку і зверху над плиткою витяжку. І напишіть в коментах, як ви думаєте, з якими блогерами буде колаборація. І повірте мені, це буде справді бомбезно. Який я раз вам це вже спойлерив, вже вам поспойлерив все. І, до речі, я вам казав, що це буде на П К, чи, чи не казав? Я вже забув. Так, я вже буду знімати на комп'ютері. Правда, буде чуть-чуть підлагувати, але коли ми, друзі, з вами наберемо тисячу підписників, включиться монетизація, і я надіюсь, що у нас вийде назбирати Кінашу на якийсь крутий комп'ютер, хоча б на такий, або на якийсь ігровий ноутбук. Ну, бо поки що сильної змоги немає це робити. Але якщо, якщо якимось чудом в Кінаша вийде заколядувати, потім ще тисячу підписників ви, друзі, накинете. Ну, я надіюсь, що після цих колаборацій, бо я думаю, що на протязі двох місяців кожен тиждень в день, я, тобто раз в тиждень я планую виставляти колаборацію з цими блогерами. З цими, так, це не один блогер, їх буде багато. Одне там відео з одним блогером, інше з іншим, а там якесь наступне відео взагалі з двома блогерами. Ой, що я зробив. Так що, друзі, запасайтеся чіпсами на ці вихідні. Вийде нова двадцятихвилинка, а може й дві. Дв... Відео два дні підряд. Kinash вас балує. Не відео раз в рік, а два дні підряд. Це справді круто. Правда, я це говорю для шістсот підписників, але я надію, що вже в найближчим часом у мене буде не шістсот підписників. А як вам такий виклик? Набрати за дві тисячі двадцять шостий рік сто тисяч підписників. Я не побоюсь це сказати. Аж сто тисяч підписників. Я думаю, що якщо ми постараємося, ми це зробимо. Якщо ви будете, ті, хто зараз дивляться, лайкати, коментувати, показувати друзям, родичам, то в нас це вийде. І якщо ми наберемо сто тисяч підписників, а може й до цього, я зроблю так, аби відео виходили кожен день.
Начхати на те, що в Кінаша мало часу, що в нього футбол, навчання, зараз поступаю там в якийсь, е, ну, тобто
Вищий начальний заклад.
я не побоюся цього сказати, якщо ви справді мене порадуєте активністю, то відео почнуть виходити кожен, а якщо не кожен, то майже кожен день. А зараз я би ще нам зробив таку от ці... Ой, що я взагалі? Блін, блін, просто я в шоці з цього Кінаша. Сам з себе в шоці. Ви десь таке бачили? І, друзі, дуже впав активність, тому я вас ще раз прошу підписатись, поставити лайк, відіслати це відео всім знайомим, най пролайкають, підпиша, підпишуться, скажіть, що це прикольний блогер, ну бо ви бачите, я вже починаю дуже старатися. Це просто-напросто колаборація, друзі, з блогером, з блогерами, в яких більше ста тисяч підписників. Більше в одного блогера чотириста тисяч підписників. чотириста тисяч підписників. Це справді цікаво і справді бомбезно. Ну, це буде круто, але, друзі, мені здається, я щось забув взяти. Я забув взяти коврик. Тобто забув замовити, але добре, що у нас на складі чуть-чуть цього коричневого коврика, і проблем з ним не буде.
Є.
Так, друзі, я уже вирушаю, і Тун-Тун-Тун Сагур приїде пізніше, тому і це все пізніше побачить і мені заплатить гроші. А ви, друзі, знаєте, з ким були? Ви не повірите, але з вами був Кінаш, не штучний інтелект і ніхто. А тому гарного її вам днини. Я бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого, і всім па-па!